Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спробуємо з'ясувати, що таке Європейське енергетичне товариство і що дає Україні членство в цій організації. Гість програми сьогодні Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Пане Дмитре, буквально днями міністр закордонних справ України Леонід Кожара заявив про те, що Україна не виходитиме з Європейського енергетичного товариства. Власне, цьому передувала заява президента України Віктора Януковича про те, що не зовсім влаштовує Україну ті умови, які сьогодні продиктовані чи прописані, в, коли Україна входила до Європейського енергетичного товариства. Тобто на сьогодні, наскільки дійсно комфортно Україні працювати в цій організації?
Ну, я мушу зазначити таку річ, що президент, в принципі, він вимагав від чиновників, ну, принаймні ставив питання перед чиновниками Європейського енергетичного співтовариства про те, що воно могло певним чином вплинути на позицію російської сторони у таких непростих стосунках між Україною і Росією, передусім у газовій сфері. Тобто, фактично, ми не є суб'єктом, на якого, на який покладені такі серйозні зобов'язання. Тут ми поговоримо трохи пізніше, взагалі, що таке Європейське енергетичне співтовариство і що воно вимагає від України. Але фактично якихось серйозних зобов'язань, які б там сьогодні і мало б їх здійснити, ну, поки що немає. Це по-перше. По-друге, на жаль, немає реакції Європейського енергетичного співтовариства на певною мірою недружні плани Москви з побудови передусім газопроводу «Південний потік».
Угу.
От саме проти цього, ну, скажімо так, саме це викликало реакцію президента України. Він напряму сказав, що принаймні європейська сторона могла б позначити якусь свою позицію. Зрозуміло, що вплинути на «Газпром» неможливо, оскільки він не є членом Європейського енергетичного співтовариства, і оскільки Росія не імплементувала договір про енергетичну хартію, тобто важелів безпосередніх впливу немає, але принаймні політичну якусь позицію, політичний тиск на Москву європейські структури могли б здійснити.
Угу.
Ми жодним чином не бачили жодної реакції. Ну і фактично це викликало таку жорстку заяву президента України, зокрема напередодні саміту України-Євросоюз вона була зроблена.
Угу. Відсутність оцінки – це, ну, грає не на користь України, взагалі мовчання, так? Тобто можна було озвучити позицію, будь-яку позицію, але не мовчати.
Ну, ми хотіли, звичайно, навіть зверталися офіційно, це правда, є офіційні листи з боку Міністерства енергетики, де Україна просить Європейське енергетичне співтовариство, як фактично, оскільки є країну, країною-членом цієї організації, якимось чином вплинути на позицію «Газпрому». Звідти тиша, повна тиша, а зрозуміло, що Південний потік, він суттєвим чином впливає на інтереси України. Якщо його буде побудовано, то цілком реально, що ми можемо залишитись без половини транзиту російського газу, і, відповідно, ті гроші, які ми отримаємо зараз від Росії, від «Газпрому», зменшаться вдвічі. Це буде вже не три мільярди доларів за поточних ставок на транзит, ну, півтора мільярди доларів, це досить суттєва втрата.
А чим загрожує Україна, тепер про зобов'язання, які ви порушили цю тему, чим загрожує Україні вихід з Європейського енергетичного співтовариства, щоб розуміти, що на сьогодні маємо, так? Що можемо втратити, якщо дійсно буде так стояти питання?
Ну, фактично, перебування наше у Європейському енергетичному співтоваристві – це наша добра воля, оскільки, скажімо так, поки що ми отримали певні зобов'язання, а якихось таких суттєвих преференцій від того, що і вступили до співтовариства Європейського енергетичного, немає. Ну, там є певною мірою розблокована фінансова допомога, але це не такі значні гроші, це десятки мільйонів євро. Вони не співмірні з тими обсягами, які потрібно Україні взагалі для імплементації директив. Зараз поговоримо більш детально про директиви. Вони є у газовій сфері окремо, у електроенергетичній сфері, у сфері захисту навколишнього середовища і у сфері відновлювальної енергетики. В принципі, якщо там не аналізувати все досить таким чином, ну, ґрунтовно, поговорити в загальному, що вимагає від нас Європейське енергетичне співтовариство? Передусім, забезпечення конкурентності на ринку і прозорості у всіх сферах енергетики. Знищення системи перехресного субсидування, тобто фактично це підвищення тарифів для окремих категорій споживачів, передусім для населення.
Угу.
По-третє, воно зобов'язує Україну імплементувати певні показники у сфері відновлювальної енергетики. Про це досить багато йшло дискусій. Нарешті, от остання, скажімо так, останній, остання вимога одинадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року. Це у балансі електроенергії має становити саме відновлювальна енергетика, а також низка директив, які фактично відповідають умовам Кіотського протоколу стосовно зменшення кількості вибросів вуглецю.
Угу.
От за, у загальному, скажімо так, такі вимоги до нас ставляться з боку товариства, і вони вимагають досить суттєвих фінансових витрат, оскільки розділення нафтогазу, оскільки забезпечення конкуренції на ринку і фактично підвищення тарифів – це суттєві видатки для держави, яка не може поки що дозволити продавати газ, електрику, передусім населенню за їх ринковою ціною. Якщо продавати за ринковою ціною, ця ціна збільшиться у рази. У рази, не на відсотки, а у рази.
Угу.
Саме тому від держави буде потрібна дуже значна фінансова підтримка окремих категорій споживачів і значні видатки на реформування внутрішньої енергетичної сфери. Тих грошей, звичайно, ми ніколи з Європи не побачимо, це наша добра воля. І вступаючи до Європейського енергетичного співтовариства, уряд мав добре розуміти, що, ну, скажімо так, намагаючись грати по європейських правилах гри, ми маємо вкладати значні кошти.
А чи вдається грати в, по правилах європейських? Тому що ви сказали, що ну, ключовий принцип, я розумію, на енергетичному ринку в Україні – це конкурентність. Сьогодні можна говорити про конкурентність в Україні?
В окремих сферах, принаймні, вже є е, такі засади для конкурентності, вони вже забезпечені. Це, це передусім на ринку промислових споживачів, які купують природний газ. Е, певною мірою є конкурентні зачатки на ринку електроенерге-, ну, електроенергетики, де також промислові споживачі фактично вже можуть купувати у конкурентному середовищі електричну енергію.
Далеко не все ще зроблено, є ґрунтовний аналіз цих директив, директив, про які, які я говорю. І, в принципі, у дві тисячі дванадцятому році от ми якраз просунулись у імплементації їх у газовій сфері, оскільки було прийнято кілька важливих документів, порядок доступу до єдиної газотранспортної системи, який передбачає функціонування єди... незалежного оператора газотранспортної системи, а також було визначено статус кваліфікованих споживачів та гарантованих постачальників. Це такий важливий елемент, він фактично створює засади для ринкових відносин на, ну, на, на ринку природного газу. Тобто частково ми просунулися. Є певні питання до сегменту відновлювальної енергетики, оскільки е, низка законів, що було ухвалено минулого року, вона, на думку окремих там громадських організацій та консультативних, не зовсім відповідає там духу і букві тих от правил гри, які є на європейському ринку, але Україна захищає свій ринок.
Угу.
Наприклад, якщо говоримо про місцеву складову, яка була запроваджена змінами до закону про електроенергетику в минулому році, ми фактично також не маємо годувати іноземних виробників обладнання для відновлювальної енергетики. Це нормальна позиція, вона діє не тільки в Україні. Наприклад, Канада таким чином захищає свій ринок, таким чином захищає свій ринок Туреччина. І е, тому, скажімо так, певною мірою конкурентні засади вже закладено, але ще уряду є багато над чим працювати.
Пане Дмитре, щоб усвідомлювати, наскільки престижно бути членом в, в Європейському енергетичному товаристві, от які країни там вже дійсно представлені, тому що я так розумію з ваших слів, що Росії там немає, тому що саме ця організація повинна була давати оцінку діяльності «Газпрому», іншим російським країнам, компаніям-імпортерам. Якщо без Росії, наскільки повноцінною може бути організація?
Ну, ця організація включає страни, члени Європейського Союзу, також кілька країн Південно-Східної Європи, які ще не вступили. Ну, це Балкани передусім, які ще не вступили до Європейського Союзу, але принаймні є кандидатами.
Угу.
Ну, також Україна, Молдова. От. Росія, якщо б вступила, мала б взагалі зруйнувати «Газпром», оскільки «Газпром» – це є монополія, яка контролює і видобуток, і транспортування, ну, природного газу.
Угу.
Це є нонсенс з точки зору Європейського енергетичного співтовариства, і воно вимагає від своїх країн-членів жорсткого розділення таких організацій на транспортну, видобувну і, скажімо так, складову, яка реалізує енергетичні ресурси. Тому Росія навряд чи колись увійде до такої організації, і вона взагалі грає за своїми правилами, які не відповідають правилам енергетичного союзу. Якраз Росія вимагає від нас вийти звідти для того, щоб там створити консорціум.
Угу.
Ми поки...
А що натомість отримуємо консорціум, так? Тільки?
Ну, натомість вони нам пропонують дешевий газ. Але я думаю, що є підстави і є можливості домовитись, навіть не виходячи з Європейського енергетичного співтовариства Україні, і отримати більш дешевий енергоресурс і створити консорціум. Я не бачу таких суттєвих і кардинальних протиріч. Тобто, і навіть Кажара про це сказав, що Україна не буде виходити поки що. І процес не такий вже простий. Наприклад, виключити Україну звідти фактично неможливо, оскільки потрібен майже стовідсоткове рішення всіх країн-членів енергетичного співтовариства для того. Тобто ми матимемо такий переговорний діалог одночасно із Віднем, де знаходиться штаб-квартира цієї організації, uh-huh. і з Москвою, і цілком реально, що буде створено консорціум, і ми таки залишимось і будемо продовжувати одночасно імплементувати необхідні рішення для підвищення конкуренції на внутрішніх ринках енергії, тобто газ, електрика і взагалі розвивати наш сектор відновлюваної енергетики.
До речі, сьогодні важливий день для України, тому що останнім часом Леонід Кожара почав активно коментувати газову тему, але по суті він не є таким активним переговорником з Росією, там, з Москвою офіційною. Так. Але сьогодні в нього офіційна поїздка до Білокам'яної в Москву, буде зустрічі на високому рівні. Чого чекати, на вашу думку?
Ну, на мою думку, мова буде йти передусім все ж таки не стільки про енергетику, скільки про взагалі стосунки між Україною і Росією в багатьох сферах. Там є багато і політичних питань, тому мені здається, що міністр іноземних справ якраз, якраз на них зосередиться. Оскільки переговорники з газових питань вони давно всім відомі, це передусім віце-прем'єр Юрій Бойко і міністр енергетики Ставицький.
Угу.
Саме вони, ну, є найбільш компетентними персонами, які фактично, яким вже доручено, яким держава доручила здійснювати цей переговорний діалог. Я думаю, що навряд чи будуть якісь принципові рішення, якісь заяви у газовій сфері після міністру, після візиту міністра іноземних справ.
Нічого нового ми сьогодні не почуємо, на вашу думку.
Навряд чи. Я, чесно кажучи, не бачу підстав. І для того, щоб були якісь так серйозні рішення, повинна ґрунтовна попередня робота. Поки що, якщо говорити про консорціум і про досягнення компромісу україно-російського, до нього ще далеко. Ще принаймні до літа навряд чи можна про щось сподіватися, оскільки не узгоджені концептуальні і принципові такі моменти. Це передусім і структура можливої організації консорціуму, і ціна російського газу для України, ну і взагалі-то на яких умовах «Газпром» буде присутній на українському газовому ринку.
Ми знаємо, що у президента України Віктора Януковича найближчим часом також запланована поїздка до Росії, але ви сказали про те, що до літа нічого не варто чекати, так? По газових переговорах, нічого не зрушиться з місця.
Ну, є інформація і публічна, і не публічна, тому е, я не думаю, звичайно, візит президента, він є, буде таким ключовим також, оскільки дискусія по газовому питанню, вона відбувається на самому найвищому рівні, і тому я думаю, що певне просування буде.
Ага.
Але я не вірю, що протягом там двох-трьох тижнів взагалі-то реально досягти компроміс, який вже не може досягти майже два роки, на жаль.
Угу.
Тому е, ситуація потребуватиме ще подальшої роботи, якихось пошуку рішень, які е, взагалі-то узгоджували інтереси як України і Росії. Я думаю, найбільш реальний термін – це, це літо, і поясню, чому Україні потрібен цей компроміс до початку наступного опалювального сезону, оскільки саме під час опалювального сезону збільшується навантаження на бюджет і є найбільший обсяг споживання енергоносіїв і найбільші гроші за них платяться кінцевими споживачами. Саме тому під час опалювального сезону ціна відіграє ключову роль.
Мгм. Пане Дмитре, на завершення нашої розмови, так чи інакше, не тільки міністри, не тільки глави держав в двосторонньому порядку вирішують так чи інакше газову проблематику, яка на сьогодні виникла між Україною та Росією. Ми пам'ятаємо, яким чином було ратифіковано Харківські угоди, було рішення парламенту, відповідно голосували народні депутати, але зважаючи на те, яким чином сьогодні парламент працює, чи можна очікувати, що в парламент буде найближчим часом, можливо, в той сезон гарячий, коли, про який ви говорите, коли дійсно назріє так глобальна ця проблема, питання ціни на газ, буде якась нова угода, угода з новим змістом і з новою знижкою.
Ну, я думаю, що така угода не передбачатиме ратифікації парламенту. Це, скоріш за все, буде міждержавна або угода, або угода між окремими суб'єктами господарювання, там, наприклад, «Нафтогаз» або його правонаступник та «Газпром».
Угу.
Тому е, я чітко розумію, що якщо така угода потрапить до Верховної Ради, на ній можна буде поставити хрест, оскільки жорсткі політичні дискусії просто унеможливлять її швидке прийняття. Тому, скоріш за все, така угода буде досягнута на рівні міжурядовому або на рівні між господарюючими суб'єктами. Це найбільш реалістичний шлях.
Угу. Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Глядачам нагадую, що це була думка експерта з енергетичних питань Дмитра Марунича. Залишайтеся з нами і на все добре.